Розумію, що багато людей не відкривали Конституцію і не читали. Вони тільки чули переказ по телемарафону, що їм кажуть. Але ми відкрили сто шоста стаття, пункт дев'ятнадцять двадцять. Я прошу зараз оприділитися, чи у нас воєнний стан, чи стан війни. Тому що ця Конституція чітко розподіляє два пункти. Давайте знайомитися. У разі збройної агресії, так, так, використання Збройних сил України. Який статус? Стан війни. Але ви кажете, та ні, при воєнному стані можна вводити. Та ви що? двадцятий пункт Конституції України що пише? Загальну часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні та в окремих її місцевостях у разі загрози нападу. У разі загрози нападу. Все, крапка. Всі закони, постанови, укази утворюються, створюються на основі Конституції України. Конституція має найвищу юридичну силу. Він є фундаментом всіх законів. І якщо оцей закон, який був прийнятий в дві тисячі п'ятнадцятому році при Петру Порошенку, і в статті першої, пункті першому пишеться, да, що воєнний стан – це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу, то цей пункт, як мінімум, вже є никчемний, тому що він грубо протиречить Конституції України. Повторюю ще раз, всі закони створюються, утворюються на основі Конституції України, тому що Конституція, вона є фундаментом. Конституція є найвищою юридичною силою, і на основі Конституції утворюються закони, постанови, укази. І якщо оцей пункт, як мінімум цей пункт порушує Конституцію України, то він є никчемний. Бо в Конституції України чітко розділяються два різних пункти. В двадцятому пункті немає такого пункту використання Збройних сил України. В двадцятому пункті немає такої збройна агресія в воєнному стані, да? Що є тут в двадцятому пункті? У разі загрози нападу та введення воєнного стану у разі загрози нападу. Але ж ви кажете, та ні, у нас збройна агресія. Так от збройна агресія, от вона прописана. І от використання Збройних сил України. І ось дев'ятнадцятий пункт. Статус який? Купіть книжечку «Конституція України», сядьте, почитайте. Всю інформацію, яку ви отримуєте з телемарафону, перепровіряйте кожний пунктик. Закажіть книжечку «Конституція України», купіть її, вона недорого коштує. І читайте. Ви будете дуже здивовані, дуже здивовані, що вам кажуть, а що є насправді.